Гарна борода, стрижений, чиста форма. Ну, по-перше, це ж навпаки круто, коли військові знаходять час за собою доглядати, коли вони знаходять час привести себе до якогось порядку.
сто відсотків.
Всі ми люди, всі ми хочемо бути гарні, всім подобатись. Е, Коли військовий сидить в окопі, е, то понятно, що він там брудний, засалений і так далі. Але виходячи до цивільних людей, от, наприклад, як ми, ми приїжджаємо з ротації, першим ділом ми привели себе до ладу. Все. А зараз на інтерв'ю, так навіть дивлячись подяку, хтось буде думати, а, вон тільки пострижений такий в свіжій формі, всю футболку нову зі склада тільки получив, достав. Так, це воно так і є, але мені, щоб перес- перестирати всю ту форму, яка в мене вдома лежить, це мені ще три тижні понадобиться. І тому теж виходить таке, он, по місту Києву катається куча військових машин. Ну, так люди приїжджають на ротацію, люди ремонтують ці машини, люди знаходять собі час на відпочинок, на сім'ю і так далі. Тому я не знаю, як ві- ну, цивільне населення бачить собі е, військо, але я думаю, що якщо б хтось з них, хто таке розказує, спробував, то він би вже через пару тижнів казав: дайте мені відпочити. Я хочу побритись, я хочу постригтись, я хочу просто елементарного відпочинку.